Чому Господь допустив цю війну в Україні? Я вам скажу, що багато людей ставить таке питання, а де є Бог? Чому така несправедливість, чому така жорстокість, що стільки людей наших невинних гине? І тут знову виникає друге питання, що збільшилася молитва, то є раз. Друге, багато людей застановилося над станом своєї душі. Два. Багато людей, які загинули, загинули наших і їхніх, вони раптово відійшли до Бога. І фактично, в якому стані були їхні душі, в такому стані вони відійшли. Був він праведник, значить відійшов праведник, був грішник, так відійшов грішник. І тому так само для нас є дуже добра наука, щоби пам'ятати про свій стан душі, бо невідомо, коли ми можемо відійти у вічність. Якщо ми чуємо, от, наприклад, загинула людина, чи там декілька людей, от дуже найбільше зараз Миколаїв страждає, і загинув там якийсь великий бізнесмен з жінкою. Ракета попала прямо в дім його, і вони обоє на смерть. І ми нараз кажемо, ну так, це не ми, це не нас, і так далі. Ніхто не є впевнений у завтрашньому дні, якщо навіть можеш не загинути від обстрілу, можеш загинути від інсульту, інфаркту, будь-якої хвороби. І от такі приклади євангельські, вони в якійсь мірі мають для нас дати таку спонуку, щоб ми могли застановлятися, чи ми є готові відійти у вічність, коли Бог нас раптово покличе. Амінь.